Зайти, спитати, що робиться для Києва. Жінки хочуть прийти в туалет, а міліція, озброївшись зброєю вогнепальною, націлила на людей і каже, будемо стріляти на ураження. Товариство, проти нас оголошена війна. Щоб ви не, нікого не було ілюзій. Люди мають право сюди заходити. Ніхто не має права погрожувати людям вогнепальною зброєю. Зараз не військовий стан. Вони хочуть війни, вони її не отримають. Закликаю всіх до боротьби, товариство. Слава Україні! Вибори! Вибори! До Київради! Нам треба, ми Попова не обирали. Хтось вас обирав Попова? Не обирали. Ми хочемо вибрати свою владу в Київраді.
Ми заплатимо штраф за побиті вікна. Я обіцяю, ми заплатимо навіть трикратному розмірі штраф за побиті вікна.
За побиті вікна люди беруть відповідальність на себе, не хвилюйтеся. Ми маємо право заходити у будівлю. Це наше місто, наша Київрада. Ми хочемо тут бачити не Попова, а свою владу законно обрану. Вони спеціально не обирали нікого тут для того, щоб зараз перешкоджала Київрада цими поданнями у суди, щоб заборонити нам мітинги. От вони мітинги заборонили, начебто чомусь там ялинки нема на Михайлівському, і причепилися, що начебто там якась будівля державна. А, а дивіться, скільки людей прийшло. Оце відношення людей до їхніх думок і прагнень. Вони хочуть нас зробити рабами. Товариство, закликаю проводити і боротися. Попереджаю, у них вогнепальна зброя, вони будуть стріляти на ураження. Вони нам оголосили війну, у міліції, яка захищає цю будівлю. Не бійтеся!
Слава Україні! Я фотограф, називають Олег Панас. Також десь місяць, ви побачите фотографію в мене на сторінці, також відео моїх побратимів, які знімали відео. Люди, я получив по спині від Беркута так, що вам не снилося. Голову врятувала каска оця. На цьому мої мирні заходи закінчуються. Повторюю, ніхто не. Як роса на сонці, запанує ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава вам, хто тут стоїть і захищає нас. В перші хвилини ми отримали більше від своїх же людей, ніж там від Беркута. Від того хлопця побили йому лице, він в крові. Я його побіг захищати, мені розбили камеру, ви бачите. Тобто, ну, ми не вважаємо.
Ми знаходимося в Києві. Майдан знаходиться в Києві. Влада в Києві повинна належати киянам, а не Януковичу. Чому Янукович відмінив вибори в Київраду? Чому Янукович відмінив вибори в київського мера? Чому Янукович нам за місяць ставить йолку? Нам не потрібна зараз на Майдані йолка. Нам на Майдані повинні, потрібні були намети, коли ми там стояли і мерзли за Євросоюз. Ми повинні мати владу в Києві. Чому ми його віддаємо якимось зайдам, якимось донецьким бандитам? Ми повинні тримати цю владу. Київрада зараз відкрита. Ми повинні туди зайти і вирішувати, що ми будемо робити в Києві як громадяни Києва. Київраду киянам! Київраду киянам! Київраду киянам! Київраду киянам!
Київраду киянам!
Київраду киянам! Київраду киянам! Київраду киянам! Київраду киянам! Київраду киянам! Киянам не потрібна ялинка на Майдані! Киянам потрібна своя країна! Киянам не потрібна диктатура! Киянам потрібна Київрада! Геть Януковича! Зека геть! Геть зека з Київради! Геть зека з Київради! Геть зека з Київради!
Геть зека з Київради! Геть зека з Києва! Геть зека з Києва! Геть бандитів з Києва! Геть бандитів з Києва! Геть бандитів з Києва!
Риба гниє з голови, люди, пам'ятайте.
Ми, ми мусимо зайняти це буді... цю будівлю.
Крысы забились там.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ще раз. Зараз ще разок.
От я до нього дзвоню, все. Алло, може підняти. Все, йде.
Займайте революційну позицію! Київрада звільнена! Київрада звільнена! Київрада звільнена! Київрада звільнена!
Київрада звільнена! Київрада звільнена! Київрада звільнена! Київрада звільнена! Київрада звільнена! Київрада нелегітимна! Київрада нелегітимна! Київрада нелегітимна! Київрада нелегітимна!
Захопити Київраду!
Народ! Іде революція! І потрібно, щоб ми займали революційні позиції. На сьогодні звільнена Київрада. Кілька сміливих людей звільнили Київраду. Прошу заходьте, прошу підходьте, прошу підтримуйте героїв. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Слава нації! Слава нації! Слава нації! Кияни! Київрада вільна! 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 Іде революція! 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 Революція!